Савітар, скажи, як допомагати собі зберігати внутрішнє світло в такі темні часи?
Питання непросте, скажімо так. Але я думаю, пошукаю зараз відповідь. Головне, як я вважаю, не концентруватися на цих темних періодах життя. Вони насправді періодично з'являються, тому що ми живемо в площині закону причини та слідства, тобто площина карми. карми. І не завжди в нас все так радужно, празднично, знаєте, рюші, банти, шари, світло навколо. Ні, іноді приходять часи, коли дійсно, як нам здається, все погано, але це тільки нам здається. Саме проблеми нашого розуму, вони і створюють, як то кажуть, сон разума порождає чудовищ. Це саме так. А може не так все і погано, як нам здається. Але коли ми занурюємось в цей а, розгортання нашої карми, саме нашої, тому що <laughs> якщо б все було добре, взагалі б цього не було, того поганого, то треба концентрувати увагу на щось таке більш позитивне. Ну, простий життєвий приклад. Улюблені, да, улюбленці домашні, любов до батьків, дітей, ем, наших е, улюблених людей, які поряд з нами, возлюблені. Можливо, якесь хобі є, можливо, ви займаєтесь якимись духовними практиками і поряд з вами є досвідчений чи викладач, можливо, майстер, а можливо, сам вчитель, і він вам підскаже, що саме вам робити, тому що в кожному окремому випадку це буде різна порада. Що б робила я чи що роблю я? Я практикую. Я практикую йогу, я рухаю своє тіло і розумію, що саме завдяки цьому я долаю в собі всі негативні прояви. Вони в мене є, як в будь-якої звичайної людини. Тому практики йоги будь-якої, вони допомагають мені. Спілкування з однодумцями. Я викладаю йогу, приходять люди, для мене це одушення. Ці важкі часи, які наша країна переживає, саме це мене, мабуть, і витягувало. І мої рідні. Мої рідні – це ті люди, які приймають мене такою, якою є. І в гарному настрої, і в поганому вони завжди поряд. Тому я вважаю, що для кожної людини буде окрема рекомендація, окрема, але взагалом то не концентруватися. Все приходить і йде. Карма, вона розгортається, але в неї один самий такий позитивний момент, вона завершується. І причому вона завершується в саме такий момент, коли ти не чекаєш, це прекрасно.
Тому довіряйте собі, переключайте свою увагу і просіть про допомогу, якщо ви не справляєтесь самі. Завжди знайдеться той, хто вам допоможе. Дякую за питання, воно дуже-дуже таке на сьогоднішній день актуальне. І практикуйте. Дякую.